Краще розкаже про те, що відбувається.
Слава Ісусу Христу! Шановна чортківська громада, слава Україні! Слава Україні! О, вже краще. Слава Україні! Знаєте, я вночі повернувся з Києва, з центрального майдану на нашій столиці. Повернувся з нашими хлопцями, які з Чорткова поїхали, щоб виразити свою незгоду з тими діями, які відбулися в Києві. Я вам хочу сказати, що в суботу ми всі з вами проснулися в іншій країні. Що ж відбулося? А відбулося те, що наших дітей, наших братів, наших дочок брутально, по-звірськи побили. І побив хто? Знаєте, я би ще розумів, якщо би прийшли якісь хлопці, наняті за гроші з вулиці, і побили. Бив підрозділ спецназу, підрозділ, який був озброєний. І ви бачили з тих кадрів, з телебачення, як вони це робили. Знаєте, в мене складається враження, що форму переоділи, ну, не людей навіть, а, а, а в людській подобі звірів, тому що вони себе поводили не як люди. Я хочу згадати трошки історії, хочу згадати дві тисячі четвертий рік, якого дня відбувалися, відбувався другий тур президентських виборів. Відбувався він двадцять першого листопада, це на день святого архістратига Михаїла. І ви пам'ятаєте, що там були суцільні фальсифікації, там була суцільна неправда, і після того дня люди піднялися на Майдан. У дві тисячі тринадцятому році, двадцять першого листопада, теж в день святого архістратига Михаїла, Господь Бог дав так, що забрав розум влади Януковича в особі прем'єр-міністра Азарова.
Я вас возьму фотографію завтра. Стадника фотографію возьму, у мене щось там все виходить.
Чи як він там, Азаров?
Фотографію завтра вас возьму.
Що він зробив? Він видав розпорядження, яким призупинив весь шлях нашої держави в євроінтеграційні процеси.
Добре? Стадника фотографію возьму. У вас. У мене чорне виходить все.
Молодь піднялася. І я хочу сьогодні звернутися до тієї молоді, яка є майбутнім нашим, яка є прогресивна, яка розуміє, що нашій країні потрібно жити в Європі, жити за європейськими стандартами, жити там, де краща зарплата, кращі дороги, ну взагалі життя краще. І Ми повинні розуміти, що архістратиг Михаїл – це є покровитель міста Києва. І, напевно, Господь Бог і саме в цей день, в праздник на двадцять перше листопада, дає шанс Україні виправити ситуацію, дає шанс зрозуміти, що ми йдемо не туди. І ми це зрозуміли. І сьогодні Україна піднялася. Але останньою крапкою в цих всіх подіях було, була ніч з п'ятниці на суботу, з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, коли озброєні загони розігнали наших дітей. І я як батько, як громадянин України, як батько двох дітей, я зрозумів, що треба їхати на Майдан. Знаєте, і сьогодні е, я багато спілкуюся з нашими земляками. Хочу вам, до речі, передати вітання від Київського Майдана, тому що е, ми там, наш район, представлені дуже гідно. Туди приїжджають хлопці, хлопці грамотні, хлопці політично розумні, вони розуміють, що відбувається в країні. Але я спілкуюся з багатьма людьми і, знаєте, от чути таке розчарування, чути незвіру. Кажуть, та що з того буде? Ви знаєте, найбільший недолік наш, коли є зневіра. Коли ми не віримо в те, що ми можемо змінити країну. Повірте, якщо ми всі, кожен з нас висловить свою позицію, продемонструє її, вийде на Майдан. Я розумію, що всі в Київ не поїдуть, але я вас прошу, я вас благаю, ми повинні їхати в Київ, хто це може зробити. Ми повинні підтримати сьогодні всі ті пориви українців, які хочуть змінити країну. І повірте, ми її можемо змінити. Ніхто крім нас. Кожен з нас, якщо ми об'єднаємося, то разом ми переможемо. Тому що ця влада, яка пролила кров, ця влада, яка, ви розумієте, розганяла Майдан через те, щоб йолку поставити, її прибрати. Ми сьогодні йолку прибрали. І, до речі, я вам хочу сказати, що ми виконали волю Чортківського Майдану. Той прапор, який був тут на Майдані, ми його повішали на ту йолку, і він зараз найбільший прапор на Майдані Незалежності, де написано «Ми за Є С». І знизу на жовтому фоні Чортків, ви багато хто з вас бачили цей прапор. Що ще хочеться сказати, треба вірити. Кожен на місцях, хто не може їхати в Київ, повинен приходити сюди.
Кожного дня в четвертій годині, можливо, ще прийметься рішення із першої години, сюди повинні приходити люди. Ми повинні молитися, ми повинні підтримувати духовно, морально наших людей, які знаходяться в Києві. Ми повинні робити хоч маленький, але крок. Не бути байдужими. Повірте і не бійтеся, ми країну можемо змінити. І ця влада, яка пролила кров, вона себе вичерпала, вона повинна подати відставку. Якщо вони самовільно в відставку не підуть, то вони повинні розуміти, що хвиля людського гніву їх знесе в Дніпро. І вони це розуміють і роблять зараз на місцях все для того, щоб люди не вірили, запускають всякі е, такі, знаєте, думки, що це нічого не дасть, все лишиться так, як було. Шановні, якщо ми цей шанс не використаємо, то ми закріпимо на багато років диктатуру Януковича і його бандитської зграї, які сьогодні побили наших дітей. Повірте, я чому кажу наших дітей, тому що чужих дітей не буває. Батьки, ви повинні це розуміти. Сьогодні вони побили інших дітей, завтра прийдуть, поб'ють наших дітей і будуть бити кожного з нас. Ми повинні об'єднатися, ми повинні згуртуватися і робити все для того, щоби поправити і змінити Україну. Як її змінити? Зрозуміло, що влада повинна піти у відставку. Після того треба через вибори перезавантажити державу. Пройти вибори на всіх рівнях, обрати людей, гідних життя в Україні. Але саме головне, ми повинні змінити систему влади. Тому що така система влади, яка є сьогодні в державі, не задовільняє нікого. Влада повинна працювати на людей, тому що люди платять податки, люди владу наймають на роботу, і влада повинна працювати для забезпечення всіх потреб кожного жителя. Завтра відбудеться сесія обласної ради. Я є депутатом обласної ради. Звичайно, я буду брати участь. Ми хочемо розглянути питання про відставку голови облдержадміністрації Хоптяна. Тому що якщо люди, які зараз знаходяться в владі, не висловлюють свою позицію, ту позицію, яка хоч, яку хоче громада, то вони повинні або підтримати людей, або піти у відставку. І тут другого варіанту не повинно бути. Ми повинні розуміти, що кожен з нас сам по собі окремо нічого не зробить, але коли ми об'єднаємо зусилля, велелюдною рікою підемо на Київ, ви уявіть, якби чотири мільйони або більше людей приїхало в Київ. Знаєте, що би було? Вони б самі повтікали. Вони і так тікали, коли мільйон людей в неділю ми пройшли по вулицях Києва.
То вони тікали, як щурі по норах, розумієте? І треба тиснути на владу, тиснути, тиснути і тиснути. І повірте, за нами Бог, за нами Україна і за нами правда. І ми переможемо. Слава Україні!
Ми почули.